Друзі, привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Дивіться, яка красива троянда в мене розцвіла. Це гефальт. Якщо ви дивитесь, друзі, це відео, бажаю, щоб у вас всі діла вирішилися. А ті, що ще не вирішилися, то хай обов'язково вирішиться і стане все на свої місця. Обов'язково. Це, дивіться, гарна гортензія. Ось почала шапки такі розквітати. Це Ваніла Фройс. Дивіться, яка красота. Яка красота. Сьогодні, друзі, мова піде про кавуни. Покажу урожай своїх кавунів. Це, друзі, сенсація. Настояща сенсація. Кавуни просто урожай дуже гарний. Кавуни дуже великі. Я не знаю навіть, як їх і піднімати, і носити. Це, друзі, щось неймовірне з урожаєм кавунів. Такого урожаю ще в мене не було. Зараз підемо на город, подивимося урожай кавунів. Мабуть, буду і роздавати, а може продавати, а може, ну не знаю, як їх навіть ще піднімати і носити. Це щось неймовірно, дійсно. Це такі гарні, такі великі, такі кавуни і такий великий врожай, ще ні одного року такого врожаю не було у мене. Ось іду, зараз покажу вам кавуни. А ось іду огірки, огірки мої вже почти закінчуються. Захворіли, але ми так підбризкуємо трохи їх біопрепаратами. Але дивлюся, що ще ось такі листочки є і гарні, зелененькі ростуть, огірки ще будуть. Хоч і зібрали вже достатньо, але огірки ще будуть непогані. От. Зараз покажу кавуни. Оце кавуни так кавуни. Да, ще ні одного року таких кавунів не було. Це, друзі, дійсно сенсація. Зараз знайду. Вони тут десь сховалися у мене у листях десь сховалися. Ці кавуни зараз знайду, покажу. Це така сенсація, такі гарні листя великі, що не передать словами. Так, треба подивитися, ось зараз знайду кавуна. Угу, знайшла. Угу, ось.
Ось, друзі, дивіться. Дивіться, не знаю, як їх піднімати. Бачите, оце такий урожай. Ось. Ось такий урожай кавунів у мене. Це, друзі, з кавунами. Ну що, все приймаю з юмором. А як ви думали? Отак. Кавуни в мене просто шикарні. Ви бачите, я, ну, чогось не сильно можу їх знайти тут. А, знайшла, знайшла, дивіться. Дивіться. Ось кавун. Ось кавунчик. Бачите? Оце такі кавуни, які не можна ні підняти, бо немає що піднімати, ні продати, ні їсти. Дивіться, середина почти серпня. Кавунів зовсім немає. Зовсім немає. Ну де їх шукати? Зовсім немає ні одного кавунчика. Такого в мене ще не було ніколи. Ну, правда. Я перший раз таке бачу, щоб не було кавунів. То обично в липні вже кавуни такі величезні, вже стигли, ми їмо. Але ж, що казати? Ви бачите, яка погода цього року. Ви бачите, яка погода нестабільна. Холодно, кавуни люблять тепло. А в нас ночі холодні, єлі виросли огірки, а кавуни ждать, мабуть, прийдеться до Нового року. А що? До Нового року буде, може, тепло. І будуть дуже гарні кавуни. А що я бачила, там люди, знаєте, показували на Рівненщині, на Полтавщині, що кавуни такі в них великі, і вже вони перший урожай зняли, і вже наростають другий урожай. Ну, в мене теж оце наростає урожай гарнющий. Так, аби ще ж якогось десь знайти кавунчика. Невже їх немає? Ну, зав'язі немає. Вони всі цвітуть. Ну, ні, ну є зав'язь, дуже маленька. Дуже маленька. От така ситуація з кавунчиками. Але ж така ситуація у мене і з баклажанами, друзі. Отак от баклажанів на кожному баклажані по 10-12 квітів. Квіти є, жуки сидять. Тут як тут. Ось жуків куча. Може, вони з'їдають, не знаю. В общем, не зав'язався в мене ні один баклажан. Ось так, друзі. Цвітуть і обпадають, цвітуть і обпадають. Що їм не вистачає, я не знаю. Може, правда, тепла не вистачає. У нас ночі холодні, сьогодні теж був дощ, дощі, дощі, дощі безкінечні. Ось такий урожай.
А ось перці. Перці теж в мене сенсаційні. Дивіться, які красиві. Подивіться, які віртуозні вони. Подивіться, які вони закручені, перекручені. Ну це просто не перці, а це произведення искусства. Ви бачите таке? Що це таке з перцями? Да. Посадила ще тут ось огірочки між перцями. Може, хоч огірки будуть. Ну, ось уже огірки то будуть. Якщо теж їх хвороба не зжере. Ну, деякі перці там є. Щоб сказати, що зовсім без одного перця, я б так не сказала, є ще перці. От, буде поїсти. О, такі. Поїсти хватить. Але щоб там щось закривати чи ще щось робити з ними, явно, що їх не буде. Так, оце такі, друзі, сенсаційні новини в мене на городі. Ну, ось ще один такий. Подивіться, який, подивіться, що з ним, ось з цим перцем. Покрутило, повертіло все. То йому подобалося щось, то йому не подобалося, то йому холодно, то йому жарко, то йому дощів багато, то йому мало. Ось так. Все закрутилося, завертілося. Так, огірочки вже вам показувала. Ну, слава Богу, що огірків достатньо, то й то хорошо. Зараз ще покажу помідори. Помідори, друзі, це в мене черіки, жовті, стигнуть. Стигнуть. Ось я бачу, що стигнуть і чері, і такі вон там є вже червоні. Тільки починають. Ні, ну то це, друзі, добре, що вони ще в мене є. Ці помідори, бо сусідів таких немає. Це, що я посадила дуже рано, вони в мене здохли, померзли, чи щось не знаю, случилося з ними. Я їх знову пересадила по новій. Хорошо, що в мене вони ще були трохи в запасі. Насадила в теплиці. Ну, в тепличці маленькій. Ось такі помідорчики. Ну, що ж показувати? Люди вже збирають відрами. Люди збирають відрами, вже позаквасювали, позакривали, все поробили. Ми тільки починаємо. Ось, але й то, слава Богу. Бо якби були такі врожаї з помідорами, як і з кавунами, то стояло б держати цю дачу. От скажіть.
Скільки труда вкладати. Ось мій сержант Пепер весь потріскався. Потріскався весь. Бачите? Тріскається все, дощі йдуть, ще й буде гнити, там, де потріскано. Ну, отак помідорчики мої виглядають. Дай Боже, щоб ще було тепло, подостигали і зробити хоч сік, якийсь кетчуп, ще щось. І це трохи посадила ранніх, то це є. А ті, що чуть пізніше, вон ті, що їсти, пізніші в мене. Ну і великі, і гарні, здоровенні, ну ще всі зелені. Всі зелені. То я розумію, у людей там різні сорти, всякі такі. Я в минулому році теж садила всякі різні сорти, але, мабуть, не такі, як треба, бо мені не сподобалися. Вкус не сподобався зовсім. Такий якийсь, не знаю, не помідорний. Але сподобався один сержант Пепер. Я його цього року посадила. Ну, ось так. Бачите, засади чимось таким, що пізніми помідорами, чи що, то взагалі їх у нас не буде. Оце тут північ України, Чернігівщина, немає у нас абсолютно таких врожаїв, як люди показують. Ні, ну помідори будуть. Я думаю, помідори будуть, треба спасати. Оце бризкаю біопрепаратами постійно, щоб хоча б спасти від цих дощів, щоб вони в мене не позасихали, ще не дозрівши, не захворіли фітофторою чи ще чимось. Вже і так вони хворіють, обривала. Але ж, бачите, ось такі діла. Ну все треба приймати з юмором, все в нас буде, все буде добре. І кавуни виростуть до Нового року, і перці повирівнюються, і помідори достигнуть. Ну, ось таке відео, друзі, з гумором трохи відео. <laughs> Але що, постійно тільки бідкатися на те, що ой, да ой, щось нема того, ще немає того, та що робити, та те пропадає, те це. Да, звичайно, тут вкладений. Да, звичайно, хочеться врожаю. Ну, я ж теж коло тих кавунів, мабуть, ну, не просто посадила і все. І вкриваю, бачите, там вони, і вкриваю їх, щоб їм було тепліше, і щоб вони не сильно заражалися. Всім то прикриваю під плівкою. Думаю, що може вони виростуть, ну, під агроволокном.
Так що тут то вклався, все, все, все вложила, що можна було. Ну, а зараз що? Зараз вже будемо ждати <laughs> Нового року і врожаїв. Гарних вам, друзі, врожаїв. Всього вам, друзі, найкращого. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Заходьте, дивіться відео. І все буде у вас добре, побачите. Все буде у вас добре, бо так хочу я. Дякую всім. До зустрічі.